Противник навчався на таких же статутах, як і ми. Нема моделей і шаблонних стандартів. Ми весь той рік діяли нестандартно, ламаючи канони загальновійськові, статутів по, там, по ширині наступу, по кількості, по співвідношенню сил, по співвідношенню вогневих засобів. Весь той рік він був нестандартний. Тут треба творчо діяти. Ну, по-перше, це для мене велика честь і велика відповідальність командувати такою бригадою, такого рівня, з такими зразками озброєння. Коли ти комбат, то ти їм по деталям розжовуєш задачу, порядок виконання, як готуватися. А коли ти комбриг, то ти працюєш з комбатами, ти ставиш задачу і контролюєш її виконання. Але треба мислити вже не на два кроки вперед, вже на три треба. І планувати, це вже оперативний рівень. Був тактичний, став оперативний. Можна підготувати себе на полігоні, але ти не знаєш, як ти себе поведеш під час бою. Це треба пройти. Є костяк з людей з бойовим досвідом, і, але більшість мобілізовані люди. І я бачу, що навколо цього костяка вже сформувався досить професійний організм. Командир ланки, командир взводу, командир роти, він має бути багатофункціональним, він має бути трошки психологом, трошки педагогом, трошки для них батьком і проявляти якусь певну турботу по відношенню до солдата, і в той же час проявляти якусь принципову жорсткість до навчання і підготовці цього солдата. Зрозуміло, якщо командир роти сам після військової кафедри, то йому буде важче, оскільки він не має того досвіду певного. Але так всі воїни, регулярна армія, вона застосовується для стримання цього натиску, а вже виграє війну мобілізовані. Ми проходили базову загальновійськову підготовку за кордоном. Якісь корисні речі, які використовують у військах НАТО, ми для себе підчеркнули. Вони були дуже вражені нашій хитрості. Вони шуткували, що українці найрозумніша і найхитріша нація. А я їм пояснював, що ми були винуждені приміняти цю хитрість тактичну, видумувати щось там, робити там ці там дрони камікадзе, якісь міни-пастки. І це все не від, не від доброго життя ми стали такими хитрими.
І коли розказував певні моменти, там підриви переправ, як ми це робили, вони в шоці були, каже, ми б для цього відправляли якийсь там суперспецназ під таку задачу, а у вас це робить звичайні там військовослужбовці. Досить цікавий досвід, і це спілкування з їхніми військовими. Мені сподобалося. Є у них свої плюси, є якісь моменти, що нам кажуть, що вони вже не працюють в нових реаліях війни. Велике навантаження йде на логістику. На одного стріляючого, три забезпечуючих. Це великий комплекс заходів. Тому не все так швидко буває, як хочеться. Коли ти з серйозним ворогом стикаєшся і за той рік, то це, звичайно, тут це були війська їхні В Д В. Вони також понесли втрати. Вони вже не ті, але в порівнянні з їхніми піхотними, то вони більш достойний супротивник. Майбутнє воїни – це технології, оскільки ну, вже не треба такого крепкого здорового десантника. Вже хлопчина в окулярах, але який вміє управляти цими всіми високоточною зброєю, там, безпілотниками, вже за цим майбутнє, за високоточним боєприпасом, високоточною зброєю. В цифрову епоху дуже складно щось утаїти, тому і треба відпрацьовувати всі плани на бумазі і передавати, бо на бумазі з рук в руки. На жаль, там маємо, що маємо. Треба бути обачнішим всім. Справжній чоловік – це не той, хто не боїться. Не боїться тільки психічно нездорова людина. Справжній чоловік – це той, хто переборює свій страх. Є хтось, чоловіки, які переборюють свій страх, а є, які не можуть перебороти. Но ми тих не осуждаємо. Для них є робота в тилу. Копати, грузити боєприпаси, ремонтувати. Тут вже майстерність командира кожному знайти примінення. Ну, я знаю багато підрозділів, де жінки дають фору чоловікам. Я вдячний своїй родині за те, що вони, понятно, в них душа болить, вони переживають за мене. Але я вдячний, що вони мене не турбують фразами, можливо, ти там підеш, переведешся в штаб, а давай ти там поїдеш за кордон, заховаєшся. Ну, є можливості, є після поранення по своїм фізичним показникам, міг би спокійно перебувати в якомусь штабі, там, штабній роботі. І я вдячний своїй родині, що вони в мене вірять, вони підтримують, що це батько, дружина, мама взагалі сказала під час повномасштабного вторгнення, що сину, ніколи не вагайся і хай твої рішення і дії будуть чіткими. І ця фраза, вона завжди зі мною.
Ну, всі хочуть перемоги. Завдання надскладне. Но ми до нього готові. Багатий відсоток мобілізованих, але вони мотивовані хлопці. Ми готові до виконання бойових завдань на сто двадцять відсотків. Ми зробимо все можливе і трошки що зробимо неможливо.